Усім привіт! Ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім про Bedömning UHR, про оцінку іноземної освіти, що можна зробити у Швеції. Що це таке? Чому це корисно? Як це зробити? Та де далі можна використовувати цей документ? Отже, почнемо з того, що таке Bedömning UHR. Це оцінка вашої іноземної освіти від шведського державного органу, який називається Universitets- och högskolerådet, скорочено UHR. Це є Рада університетів і вищих навчальних закладів у Швеції. Саме цей заклад, ця рада університетів, надає змогу і допомагає вам визнати іноземні дипломи та кваліфікації у Швеції, щоб люди могли використовувати їх для подальшого навчання або роботи. Тобто Bedömning UHR є оцінкою вашої освіти, яку ви отримали, наприклад, в Україні. Чому це корисно? Для роботи багато роботодавців вимагають підтвердження освіти, особливо якщо це сфера медицини, інженерії, педагогіки тощо. Також для навчання. Університети вимагають оцінку диплома для зарахування на навчальні програми. Також, наприклад, якщо вам потрібно зробити ліцензію, наприклад, скажімо, педагогічного працівника або медичного працівника, вам, можливо, потрібно буде закінчити кілька курсів у Швеції, і для цього, звичайно, що теж потрібна ця оцінка вашої іноземної освіти. Також для інтеграції це допомагає, звичайно, що швидше адаптуватися до шведського ринку праці або освітньої системи. Також для професійного ліцензування. Деякі регульовані професії, такі як лікарі, юристи, вимагають визнання освіти для отримання ліцензії. Тобто, коли ви надсилаєте запит на ліцензію у Швеції, наприклад, педагогічну ліцензію або ліцензію як лікаря, вам також потрібно буде надіслати оцінку вашого диплому. Отже, як зробити оцінку вашої іноземної освіти у Швеції? Ви переходите на сайт UHR, Bedömning av utländsk utbildning, тобто оцінка вашої іноземної освіти. Переходите на статтю För dig som vill veta vad din utbildning motsvarar i Sverige, для вас, хто хоче знати, що ваша освіта відповідає у Швеції, і переходите на цю сторінку. Тут можна якраз більш детальніше дізнатися. Обираєте Ansökan om bedömning och utlåtande, заявка на оцінку, і ви можете зареєструватися через BankID і зробити це через ваш аккаунт.
Для цього ви також надсилаєте заявку, що ви хочете отримати ось цю оцінку закордонної освіти. Також завантажуєте документи, які потрібні для вашої заявки, тобто ті документи, які ви хочете, щоб були оцінені у Швеції. Наприклад, це може бути ваш атестат шкільний, може бути диплом з вищого навчального закладу тощо. І це все можна зробити якраз через ваш аккаунт в BankID. Якщо у вас немає BankID, то вам потрібно буде це робити самостійно. Ви обираєте, що ви хочете зробити заявку без того, щоб завантажитись через BankID. Gör en ansökan, зробити заявку, Gå till ansökan, і тут заповнюєте свої дані. Тобто або personnummer, або дата народження, прізвище, ім'я, а також ваші контактні дані, це електронна пошта, також ваша адреса, де ви проживаєте, номер телефону, і прикріплюєте документ, який підтверджують вашу ідентичність. Це, наприклад, потрібно прикріпити буде ваш паспорт, або, наприклад, крім цього, потрібно буде прикріпити карточку, яку ви отримали від Migrationsverket, що ви проживаєте у Швеції, це підтверджує. І після того, коли ви це заповните, ви переходите на іншу сторінку, де потрібно буде якраз прикріпити свої дипломи закордонної освіти. Тобто ви відскановуєте усі ваші дипломи і відправляєте. Важливий нюанс. Ваші дипломи повинні бути перекладені англійською або шведською мовами. Якщо у вашому дипломі є лише українська або інша мова і немає англійської або шведської, відповідно, тоді вам потрібно зробити спочатку переклад свого диплому. Це можна зробити безкоштовно в Arbetsförmedlingen. Для цього потрібно буде почекати певний час, тобто це займає кілька тижнів, щоб Arbetsförmedlingen переклали ваші документи. Або це можна зробити самостійно через нотаріус, наприклад. Я знаю, що кілька українських нотаріусів це роблять, звичайно, що за окрему плату, але це робиться швидше. І таким чином, коли ви подали заявку, завантажили усі документи, Варто чекати на оцінку. Процедура зазвичай триває від кількох тижнів до кількох місяців. І тоді UHR, цей заклад, вам надсилає висновок про відповідність освіти шведським стандартам. Де можна використовувати оцінку UHR потім? Можна використовувати при працевлаштуванні, при вступі до університетів, це є необхідно, також для отримання професійної ліцензії, наприклад, це теж є обов'язковим, для підтвердження кваліфікації в державних установах тощо. Хто може подати заявку? Будь-яка людина, яка має освіту, здобуту за межами Швеції, може звернутися за оцінкою UHR. Чи потрібно платити за оцінку UHR? Ні, це повністю безкоштовно. Єдине, що це займає довгий час. Тобто, як вже казалося, що це може тривати від кількох тижнів до 6 місяців. Тобто це робиться нескладно, єдине, що потрібно набратися терпіння і почекати певний час, поки прийде оцінка. А якщо у вас немає в перекладі диплому, то ще треба чекати на самий переклад, якщо ви робите, наприклад, в Arbetsförmedlingen. Зараз незабаром, 17 березня, почнеться вступна кампанія у Швеції, тому якщо у вас є бажання продовжити навчання у Швеції або розпочати навчання у Швеції, доповнити свою освіту, наприклад, тощо, то варто задуматися уже найближчим часом. Я сумніваюся, що це швидко так можна зробити, ось цю оцінку освіти за кілька тижнів, але, наприклад, вступна кампанія також буде не така велика, але буде також в кінці літа. Або, наприклад, ви можете зробити цю оцінку і мати її вже готовою до наступного року. Я думаю, що багато хто з вас вже скористувався цією послугою від UHR, але тим не менше добре знати, що є така функція для тих, кому це ще поки що невідомо, і що це дійсно може бути корисним у шведському суспільстві. Тож дякую вам, що ви прослухали це відео. Не забувайте лайкати, ділитися з тим, кому це потрібно. І до нових зустрічей. Па-па!